Людина п'ятдесят, п'ятдесят плюс, вона не пробіжить три кілометри в броніку, тому на, на тобі тридцять кіло висить. Це, ну, для хлопців трошки більш молодих, більш підготовлених.
У війську не вистачає людей, а старшому поколінню дедалі важче виконувати бойові завдання на передовій. Про це говорить військовослужбовець Кирило Сазонов, який нині боронить наші землі у Часовому Ярі. Він переконаний, що в лавах Зе Ес У має бути більше молоді.
Я не проти зменшення призового, ну, віку для мобілізації. Я вважаю, що ми маємо зібратись вже гуртом, захистити країну, викинути цю наволоч і далі будувати сім'ї, жити, працювати у своїй вільній країні.
В Україні вже знизили мобілізаційний вік з двадцяти семи років до двадцяти п'яти. Відповідний закон набрав чинності у квітні цьогоріч. Однак таке рішення ухвалили запізно і не виключено, що на українців ще чекають зміни, а саме мобілізація чоловіків до двадцяти п'яти років, припускає нардеп Роман Лозинський.
Якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби.
На передовій треба замінювати загиблих і поранених, а ще проводити ротації тих воїнів, які вже більше двох років захищають наші землі, зазначив нардеп. Цифри, наскільки варто знизити мобілізаційний вік, різні. Штурмовик Петро Горбатенко заявляв, що воювати мають уже з вісімнадцяти.
Треба мобілізовувати двадцятирічних, вісімнадцятирічних. В чому проблема? Що студенти? Ну і що? Студенти не мають воювати? Мають. Вони підходять, підходять. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не вміє, не готовий, не народжений для війни. Все здобувається, все готується. Питання в тому підході до підготовки.
Однак не всі військові підтримують такі ймовірні зміни.
Якщо зважувати за і проти, то я скоріш за, за те, що проти. От, за те, щоб гребти пацанів з вісімнадцяти років. Вони мають ще пожити і як мінімум, якщо не створити потомство, зробити, наженитися, наробити дітей, то як мінімум почати думати про це. Вони завзяті, ну, тут немає питань, але все рівно ні.
Зменшення мобілізаційного віку не підтримують і опитані нами кияни.
Люди повинні отримати освіту, першу свою роботу, а далі вже виконувати до, свій обов'язок перед державою.
Я рахую, що не, не, не треба змінювати. Нижче двадцяти п'яти, ну це і так, як кажуть, молоді дуже люди йдуть, а то вже дуже молоді будуть йти.
Вважаю, що необхідно інші заходи задіяти, оскільки тільки зменшення мобілізаційного віку не дасть того ефекту і результату.
Ймовірне зниження призовного віку залежатиме від запитів військового керівництва та ситуації на полі бою. Про це раніше заявляв член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Сергій Рахманін. І такі рішення має ухвалювати Генштаб. Віталій Залевський, П'ятий канал.
Врятувати себе, побратимів та ліквідувати ворога – все це потребує неабияких вмінь. Тому перед тим, як рушити на лінію фронту, майбутні бійці проходять вишколи на полігонах з максимально реалістичними умовами. Там чути роботу артилерії, там окопи, там лісосмуги. Тобто все нагадує те, що буде на нульовому рубежі. Як відбувається така підготовка, розповіли військовослужбовці двадцять четвертої окремої механізованої бригади у сюжеті захисників незалежності.
Новоприбулі приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій. Вони проходять злагодження на одному із наших полігонів бригади. Вони проходять ще один вишкіл, навчаються працювати зі зброєю, яка є в підрозділах, з тяжкою, легкою, з гранатометами, не тільки. Вони навчаються працювати в парах, вони навчаються працювати відділеннями, вони навчаються працювати в посадках, в полях, в окопах. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Вони, звісно ж, виконували бойові поставлені задачі. Під час навчання з новоприбулими, з нашими рекрутами, ми ведемо з ними постійно роботу, постійно спілкуємось, постійно розмовляємо. Під час розмов, занять взнаємо навіть про їхні якісь проблеми вдома, можливо, ще якісь їхні проблеми. І починаємо їм допомагати, поки вони в цьому періоді під час навчання. І хлопці бачать, що у нас дійсно е, дружній колектив, що всі тянуться один за одного.
В положенні накладаємо турнікет.
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків.
Ти мене чуєш, братику? Розмовляй зі мною. Не відходь.
Відносно мотивації, мотивації в мене вдосталь, мої хлопців теж мотивації вдосталь. Ми завжди мотивуємо один одного жартами. От вийшла якась неприємна ситуація, чи получили, наприклад, ми получили, а не дали, коли робили роботу, то робимо на цьому просто жарти. Не вийшло сьогодні, вийде завтра, не вийде завтра, вийде післязавтра. І коли ти йдеш до своєї мети, от в ній народжується мотивація. Без віри в перемогу, я думаю, до нас би надалі не приходили б хлопці, які є ще вмотивованими.
Воюю вже два роки заради того, щоб мої діти рідні жили в безпеці і щоб якнайскоріше завершити цю війну з перемогою.
Ну, скажу прямо, що Е, Я воюю за державу, яка дала мені е, герб, прапор, яка дала мені громадянство, яка мене е, дала мені мову, якою я зараз розмовляю, е, дала мені людей, побратимів, з якими я зараз тут. Але хочу сказати наступне. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.
На Миколаївщині почали активно залучати собак-саперів до розмінування тамтешньої території. Всього за чотири дні бельгійські вівчарки Арні та Ахіл допомогли Де Ес Ен Ес обстежити пів гектара землі. Про особливості роботи кінологів, чотирилапих розмінувальників розкаже Олександр Матюшенко.
Мого напарника звати Арні, це бельгійська вівчарка, з якою я працюю півроку.
Надійні напарники під час роботи та вірні друзі у вільний час. Це про сапера-кінолога Романа та його чотирилапого товариша Арні.
До нас в частину приїхали компанія Ен Пі Ей з гуманітарного розмінування, і вони привезли з собою декілька собак. До мене потрапила Арні. Тепер ми працюємо разом із кінологом-сапером.
Бельгійські вівчарки зазвичай середнього розміру, розповідає працівник Де Ес Ен Ес. Вони швидко навчаються і найбільше полюбляють ігри та активність. Залучення псів цієї породи до розмінування – це світова практика. І ці собаки демонструють чудові результати. Роман та Арні вже встигли попрацювати на Сумщині, тепер приїхали розміновувати Миколаївську область. Кінолог каже, покладається на свого собаку.
Допомагає нам прискорити пошук вибухонебезпечних предметів. Собаки нюх і швидкість переміщення по полям, там, по лісосмугам швидше, чим це робить сапер. Перш за все, ми перевірили територію на наявність розтяжок. Якщо вони відсутні, тоді ми можемо приміняти собаку на поиск вибухонебезпечних предметів.
А це інший пес Ахіл. Вони з Арні працюють в одній групі і роблять це доволі успішно, відзначають кінологи. Оскільки досвід залучення собак до розмінування для України новий, тому тварини багато в чому навчають і самих людей.
Ці собаки до нас приїхали підготовлені. І навчав, виходить, він мене більше, ніж я. І нам все розказували, теоретичні навчання, але практично він був мій інструктор, він був мій і колега. Ми з ним знаходили міни інженерного значення. Це були протипіхотні і протитанкові міни. Це те, що взагалом є на полях, те, що зараз по чому ми працюємо.
Собаки-розмінувальники працюють близько трьох-чотирьох годин на день. Менше як за п'ять днів з їхньою допомогою вдалося обстежити пів гектара землі. Особливість чотирилапого сапера в його ефективності на будь-якій ділянці – від засміченого снарядами подвір'я до замінованого поля.
Ми знаходимося в такому місті, що е, от, поправа тут е, це Російської Федерації позиції. Це от мінне поле. Це дуже велике мінне поле. Скільки вони туди положили, ніхто ж не знає. Кожен день щось та знаходимо. У нас є три відділення в нашому підрозділі. В кожному відділенні по три собаки, і вони так всі працюють.
Та найголовніше, що собаки – це вірні друзі, які завжди поруч зі своїм господарем, зокрема в такій небезпечній справі. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Миколаївська область, п'ятий канал.